44-річний Роман Богатир – кадровий офіцер Збройних сил України. У грудні торік чоловік разом із побратимами потрапив у засідку неподалік Трьохізбенки, що на Луганщині. Під час кулеметного обстрілу живим серед бійців лишився лише Роман.
Местность позволяет скрытно подойти, лес очень густой. То есть рассчитали четко, знали, что мы пойдем, пойдем, проверим, заминировано, не заминировано. Самое страшное и тяжелое – это рассказывать матери и супруге погибших друзей о том, как их сыновья и мужья погибли.
Відтоді минуло 7 місяців, а в чоловіка й досі кістки лівої руки не зростаються. Нині Роман приїхав на лікування до однієї зі столичних клінік. Тут він має здати аналізи, опісля його руку рятуватимуть за допомогою новітніх клітинних технологій. Цей метод лікарі ще називають альтернативою ампутації кінцівок.
Раз за 7 месяцев организм сам не справился, ему нужно помогать. Вот. И, используя наши клеточные технологии, мы сможем это все сделать. Необходимо будет выполнять, иссекать большое количество рубцов для того, чтобы выполнить трансплантацию.
Задля створення прикістки, так медики називають штучно вирощену кістку, у пораненої людини відбирають кістковий мозок зі стволовими клітинами та жирову тканину з клітинами судин. Опісля їх вирощуватимуть у спеціальних умовах у власній лабораторії близько місяця, а потім трансплантують.
Материалы помещаются в специальный инкубатор, который поддерживает определенную концентрацию углекислого газа, кислорода, пластические материалы, скажем так, близко к пластилину это все укладывается, как скульптура укладывается вот там, где это необходимо.
Опікуватися такими бійцями, як Роман Богатир, узялися українські музиканти. Гурт «Druga Rika» перейнявся історією багатодітного батька і зібрав під час одного з концертів для нього гроші.
Людині краще отримати кінцівку здорову, там, ногу чи руку і повернутися до життя, аніж постійно все життя дивитися, хто тобі там дасть якусь подачку. Та я розумію, що народ виснажений матеріально, що вже не може, вже не знає, як там цю копійку видерти з сім'ї. Але все одно потрібно продовжувати цю добру ініціативу.
Сидеть просто так и опустить голову, и когда страна последние копейки отдает, разве мы, музыканты, можем быть осторонь? Так что я призываю всех не быть равнодушными и помогать нашим ребятам.
Я войне благодарен только в одном, что она меня познакомила с очень удивительными людьми. Способны на такое самопожертвование, диву даешься. У них реально дети не доедают, они свою большую часть зарплаты, а кто и всю зарплату отдают.
Вартість порятунку однієї кінцівки за допомогою клітинних технологій сягає від 100 тисяч гривень. Тож, щоби допомогти бійцю чи отримати таку допомогу, необхідно залишити дані про себе на сайті проекту «Біотех-реабілітація». Опісля експерти профільної клініки вирішать, чи здатні вони врятувати бійцю руку чи ногу.
Суммы очень большие, они неподъемны, и люди не всегда могут быстро собрать эти деньги. Соответственно, нам очень нужна помощь От музыкантов, от кого только можно, от компаний частных, которые могут и готовы нам помочь. Мы готовы за это отчитаться, мы готовы предоставить все данные, расходные, накладные.
За рік волонтери зібрали на порятунок бійців близько 5 мільйонів гривень. За ці гроші вони вже прооперували понад два десятки поранених. Та на цьому волонтери не зупиняться і закликають не стояти осторонь і пришвидшувати шанс бійців на одужання. Нона Лактіонова, Дмитро Дємішев, П'ятий канал.